Всім привіт, друзі! Це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що ж, сьогодні поговоримо про ядерну бомбу. Тим більше про неї вже заговорив навіть сам президент Америки пан Джозеф Байден. Отже, про що йде мова? Український і не тільки інформпростір просто таки підірвали повідомлення, яке розповсюдило видавництво Reuters, такої от цитати президента Америки, яку він заявив на зустрічі, і це дуже важливо, до речі, зазначити, з, так би мовити, донорами своєї майбутньої президентської, а по суті вже нинішньої президентської кампанії. Ну, давайте зацитуємо, як звучала його заява, щоб далі препарувати її і розібратися з тим, то, чи очікувати нам зараз ядерного удару. Отже, президент Америки сказав таке. Коли я був тут близько двох років тому і говорив, що турбуюсь про висихання річки Колорадо, всі дивилися на мене як на божевільного. Вони подивилися на мене так, як, як, як я коли я сказав, що турбуюся про те, що Путін застосує тактичну ядерну зброю. Це реально. Повторюся, заявив Байден на зустрічі групи своїх, своїх донорів майбутніх в Каліфорнії. А тепер давайте спробуємо розібратися, що означає ця заява і наскільки серйозною є дійсно ризик використання ядерної зброї. Ну, по-перше, давайте так, я одразу зазначу, що по-хорошому, звичайно, от те, що зараз я коментую, це має би коментувати хтось від влади, а точніше, людина, яка, власне, відповідає за стратегічні комунікації, тобто людина, яка видає той наратив, який потім буде розповсюджуватися всіма державними чиновниками, спецслужбами, збройними силами і так далі. Ну, у нас такого нема. Тобто було подоба цього під назвою Арестович, слава Богу, його вже нема. Но побудувати нормальну систему стратегічного такого комунікування, нормальної реакції відповідальних осіб, а не всяких балакучих дуб типу товариша Подоляка і ко, держава, точніше влада Зеленського, так і не спромоглася. Ну тому, вибачте, приходиться коментувати мені, тому що я вже бачу, знову ж таки, величезний острах людей, бачу, що багато хто починає знов панікувати, ну тому що ж, приходиться робити кожному на своєму місці те, що він може зробити. Ну от спробую пояснити, чому, на мій погляд, ця заява нічого супернового не дає нам і не дає приводів для, власне, паніки. Отже, власне, про що йде мова? Дивіться, чому я двічі, якщо ви звернули увагу, маркував вашу увагу на тому, що ці слова пана Байдена були сказані на зустрічі з донорами. Пояснюю, тому що, дивіться, якщо раптом ви не розумієте, то в Америці дуже багато в успіху кандидата вирішує те, скільки він зможе закумулювати грошей у свій виборчий фонд. Це досить, досить абсолютно прозора процедура, причому за порушення таких речей судять, вон як, наприклад, Трампа. Тому, відповідно, дуже важливо, щоб якомога більше людей за власним бажанням захотіли дати тобі грошей. От, власне, саме цим зараз займається президент Америки Байден.
А давайте я зараз скажу якісь дуже, може, для когось цинічні речі, але вони від того не стають <laughs> більш реальними. А, найкраще продається, друзі, страх. А, тому пан Байден зараз, грубо кажучи, показує, що він є настільки незамінним, він є дуже важливим, він є гарантом світу від того, щоб Путін цю ядерну зброю не використав. Мовляв, він може, але якщо я залишуся при владі, якщо ви профінансуєте мою виборчу кампанію, то шанси на те, що він це зробить, мінімальні. Це я так вам перекладаю з політичної мови. От. Саме тому були сказані ці слова, на мою, з моєї точки зору і на мою думку. А, плюс нічого нового він не сказав. Чи є гіпотетична можливість того, що Путін в результаті того, що там умовно десь фронт прорве і українська армія піде в прорив, особливо якщо це станеться вже в бік Криму напряму, що Путін вирішить бахнути ядерною бомбою. Ну, виключати таку можливість не, не варто, не дивлячись на всі фактори, які ми з вами десятки разів розбирали. І те, що ніхто в світі в цьому не зацікавлений, і те, що Росія тепер, по суті, є маріонеткою Китаю, а Китай вже дуже багато разів абсолютно недвозначно, жорстко і чітко сказав, що ніякої ядерної зброї. Тим не менше, ми всі думали, що двадцять четверте лютого просто настільки тупориле, що воно не може статися, ну не може ж такий ідіотизм прийти до голови. Прийшов. Тому ми не можемо відкидати таку можливість, вона є, вона гіпотетична, і саме про це черговий раз сказав Джозеф Байден. Але мені здається, що треба чітко, повторюся, розуміти, де він її сказав, кому він сказав і в якому контексті він це сказав. Бо, як дуже правильно написав Тімоті Снайдер, відомий дуже американський історик, в своїх, знаєте, нових коментарях з приводу того, як варто правильно працювати журналістам за мотивами того, як висвітлювалася трагедія на Каховській ГЕС. Так от, найважливішим уже, знаєте, в сучасному світі іноді буває навіть не сам факт, а саме контекст, в якому ці, в якому цей факт відбувається, або слова сказані. І, відповідно, це якраз такий момент, коли контекст, на мій погляд, навіть важливіший за суть того, що сказав Байден. Ну, знову ж таки, це особисто моя точка зору, от, але мені здається саме так. А тепер, е, чому, мені здається, ця заява так сильно повпливала на багатьох людей? Справа в тому, що рашисти після злочину на Каховській ГЕС, вони, ви ж розумієте, да, що вони постійно зараз шукають можливості залякати українське суспільство, тобто роз'єднати і залякати. Оце дві головні цілі, які ставлять перед собою зараз рашисти. От, тому після цієї трагедії на Каховській ГЕС вони пробували крутити кілька речей. Там хімічна небезпека, що, мовляв, електрики знов не буде, то сьо. Ну і знов включили ядерку, тому що це їх безпрограшний, так би мовити, варіант. Причому це ще й варіант, який використовується завжди, коли у них починаються проблеми на фронтах.
Те, що у росіян зараз проблеми, це факт. Вони зараз відчайдушно намагаються зламати наш контрнаступ. Вони розуміють, що е, можна скільки завгодно запускати ІПСО на тему, як плохо українська армія наступає, які там, як при цьому вона втрачає тисячі танків і десятки тисяч людей, але реальність така, що ми, як паровий каток, е, неухильно продовжуємо, хоч і повільно, але рухатись там, де треба. Саме тому вони зараз пробують активізувати свої наступальні знов дії з останніх сил там на Куп'янському напрямку, на Лиманському напрямку, пробують знов лізти в районі Авдіївки, тобто роблять все, що можуть для того, щоб якось нас зламати. Ну і всередині країни, звичайно, вони будуть пробувати знову ж таки розкачати тему ядерки для того, щоб ми були більш зговірливі, або щоб Захід черговий раз злякався і побіг нас вмовляти, що все, хватить, давайте домовлятися, і от це от все. Звучить примітивно, але, ну, вибачте, ми маємо справу з Кремлем, вони саме так і діють. Тому я, так би мовити, вангую, що ядерки знову в публічному просторі стане більше. Чи це означає, що зростає саме безпосередній ризик використання ядерної зброї? Я так не думаю. Чому? Ну, хоча б тому, що той же Путін прекрасно розуміє, що от якраз використання ядерки – це саме те, що може, от, от те, що по-справжньому може змусити Захід влізти в цю війну. Їм це абсолютно не потрібно. Лякати – це інша справа. І цим вони, звичайно, безумовно будуть займатися дуже чітко і жорстко, можете не мати в цьому жодних сумнівів. А от тепер ми з вами поступово підходимо до питання, що в дійсності може статися. І тут е, треба згадати е, щойно воскреслого е, Кирила Буданова, керівника нашого ГУРМО. Е, не суть там важливо, як ми до нього ставимося і з приводу його величезної кількості різноманітних там інтерв'ю, які він видавав, і його прогнозів, але е, досить смішно, звичайно, дивитися на м- кислі, е, так би мовити, міни рашистських пропагандистів, які двічі за останні буквально півмісяця пробували розганяти ІПСО на тему того, спочатку, що Залужний загинув, потім, що Буданов загинув. Ну, я розумію, вони просто сподіваються, що це буде створювати якусь таку, знаєте, атмосферу додаткової нервовості в суспільстві, підживлювати оце вічне українське «правди всій нам все равно не скажуть». Але в даному випадку це достатньо тупа історія, тому що, ну, який смисл говорити, що хтось загинув, якщо він живий, здоровий. Ну, я цілком допускаю, що вони вже стають жертвами власної пропаганди, знаєте, цих папочок, які кладуть Путіну, де розказують, що все прекрасно, український контрнаступ вони вже відбили, Залужного вбили, того вбили, Залужний насправді мертвий, лежить уже десь там за кордоном, ну, але виявляється, що він живий. Ні складуха. Ну, то таке. Тепер повертаємось до Буданова. Так от, Буданов з'явився у нас в публічному просторі і зробив одразу достатньо важливу і, ну, я б сказав, неприємну заяву, яка звучить наступним чином. Знову ж таки, нічого супернового ми не почули, це давно відомий факт, просто він черговий раз актуалізував цю інформацію. Так от, інформація звучить наступним чином, що рашисти е- замінували як повністю всю будівлю Запорізької атомної електростанції в місті Енергодар, так і ставок охолодження. От той самий, за який зараз так переживаємо ми всі, тому що це, власне, той ставок, який допомагає охолоджувати реактор, який, в принципі, вже навіть шостий переведений в режим е- холодного стану, але все одно він працює, все одно їх треба охолоджувати. І вода для цього потрібна, і якщо ви бачили супутникові знімки е, Каховського водосховища в районі Енергодару, то ви побачите, що, звичайно, е, там уже води і близько поруч нема. Тобто от вся вода, що є зараз в ставку, ну от нову там треба з якихось альтернативних джерел брати, бо водосховища, повторюся, по факту в районі Енергодару вже нема. Там є русло Дніпра, яке там в кількох кілометрах тепер від того місця, де раніше проходив берег цього водосховища. І от чому саме цю інформацію я вважаю набагато більш тривожною, ніж слова Байдена, яку українські ЗМІ, ну, по суті, вирвали з контексту, не пояснивши, де вони були сказані, чому вони були сказані, на посилення ефекту, чого вони були сказані. От. А слова Буданова в даному випадку дуже-дуже загрозливі. Чому? Тому що я вам вже пояснював, що власне використання ядерної зброї я особисто вважаю досить малоймовірним. А от що рашисти цілком можуть зробити, це влаштувати рукотворну ядерну а, аварію. Або навіть не так. Вони можуть дійсно влаштувати якусь неприємну ситуацію саме з ставком охолодження. Не з самими реакторами, ні, зі ставком охолодження. Але це миттєво призведе до ситуації, коли вони можуть сказати, ну подивіться, все треш, неможливо більше охолоджувати реактори, треба терміново сідати за стіл перемовин, тому що не можна вести бойові дії біля ЗАЕС, інакше буде ядерна катастрофа, всі помруть і так далі. Оце, на жаль, цілком реалістичний варіант подій. А, тим більше він від них не вимагає, що вони, вони ж не будуть підривати сам реактор, у всякому разі, поки що. Ні. Вони просто зроблять так, що не буде води для того, щоб охолоджувати ЗАЕС. А для того, щоб ця вода, мовляв, з'явилася, треба терміново що? Перемир'я. Чи просто там будь-що. Я нагадаю ще раз, що план рашистів дуже простий – тягти час. Путін вважає, що якщо потягти час, коли ситуація до тебе є різко а, невигідна, то можна дочекатися моменту, коли трупи ворогів пропливуть е, повз тебе. На жаль, на користь такого підходу е, свідчить історія з Асадом в Сирії, Асадом точніше, е, який кілька разів перебував уже на межі повної поразки, але тим не менше, то там американці з курдами посварились, то то, то сьо, то десяте, і от тепер уже Асад, як знову, якщо не рукоподаваний, ну то в усякому разі владу він зберіг, хай там насправді ця влада дуже номінальна і так далі, але він живий, він легітимний і жив, якось там пропетляв. От саме на це сподівається Путін і в нашій війні. Він сподівається тягти час. Він сподівається, що поступово від цієї війни будуть втомлюватися і ми, і Захід, і рано чи пізно нас змусять таки піти на якісь умови Росії, а далі там Росія якось залиже рани. Ну а там будем посмотреть, как говорится. Главное нам, как говорится, ночь простоять и день продержаться.
От такий стиль. І для цього якраз прекрасно підходить шантаж. Не стільки ядерною бомбою, скільки саме рукотворною а, трагедією на Запорізькій АЕС. І знову ж таки, навіть не обов'язково підривати самі реактори. Достатньо призвести до ситуації, коли просто неможливо буде охолодження, ну а значить, відповідно, в якийсь момент часу може статися якась страшна трагедія, а значить, ну і далі по тексту те, що я вам сказав. Тому, якщо вже говорити саме про якісь ядерні небезпеки, то мова йде саме от про таку небезпеку, і чому, власне, слова Буданова в даному випадку набагато більш загрозливі для мене, ніж слова Байдена, і чому я би рекомендував вам не сильно запарюватися питаннями тактичної ядерної зброї. Тому що, ну, ще один момент, який, до речі, слід дуже серйозно враховувати з точки зору ядерної зброї. Якщо ви помітили, на днях Ентоні Блінкен приїжджав до Китаю, де мав зустріч з Сі Цзіньпінем. Ясна справа, що там говорити про якесь серйозне потепління стосунків між країнами, які вже увійшли в геополітичний клінч, напевно, було би досить так оптимістично, але можна сказати те, що американці, скоріш за все, приїхали для того, щоб змусити Китай точно взяти на себе гарантії, не втручатися напряму, по-перше, в цю війну остаточно, і, по-друге, не допустити якраз таки використання ядерної зброї. І підтвердження всіх цих речей вже прозвучало з вуст офіційних а, речників, що для нас є, звичайно, дуже добрим, от, але, тим не менше, залишається проблема ЗАЕС, тому що, на жаль, ми вже впевнилися за ці роки, що якщо рашисти щось можуть зробити, вони це зроблять. От, тому це питання, звичайно, вже не тільки до нас, це питання міжнародного тиску. Я думаю, що всі ядерні країни мають натиснути на Росію і просто якось, напевно, донести до неї, що будь-які спроби влаштувати будь-яку аварійну ситуацію на ЗАЕС мають бути прирівняні до от, власне, використання ядерної зброї з відповідними наслідками. Чи буде це зроблено? Я дуже сподіваюся, що так, тому що по великому рахунку світу, мені здається, не така велика різниця, що саме вибухне, чи що саме стане причиною викиду, умовно, радіації. Це буде те, що просто пере, там, не знаю, не зможна буде охолодити реактор і станеться якийсь викид, чи там вони просто підірвуть його, чи там вони бахнуть якусь, там, не знаю, снаряд з піона з ядерною начинкою по наступаючим, грубо кажучи, колонам української армії. Яка різниця? І те ядерка, і те ядерка. От, тому, підсумовуючи ядерну тему, я дуже закликаю вас, друзі, включати холодний розум в даному випадку. Ви маєте розуміти, що росіяни зараз знову будуть дуже активно прокачувати тему ядерки в усіх варіантах. Чому? Ну так само, як це, тому що ми вже багато разів пояснювали, бо критичний момент, бо їм треба Поза всяку ціну зараз вистояти, не допустити, щоб наш контрнаступ приніс якісь дійсно вагомі результати. Я вже не кажу про те, щоб викликати реальну руйнацію їх лінії фронту. Це буде просто катастрофа для них. І тому вони будуть йти на будь-що для того, щоб це зупинити. Повторюся, страх всередині українського і західних суспільств є дуже важливою ціллю всіх операцій росіян. Тому так, я очікую, що ядерної е, і такого, знаєте, ядерного трендіння буде ще більше і більше і більше. Просто тепер, звичайно, головним завданням наших західних партнерів, я вважаю, вже це не рівень МАГАТЕ, не рівень товариша Гроссі і всіх цих викормишей, які спокійно сиділи, працювали з російським атомом, і була б їх воля, продовжували це робити і надалі. Так от, мені здається, це вже завдання, звичайно, напевно, нашої дипломатії, знову ж таки, президента Зеленського, який вважає, так думаю, себе дуже крутим уже таким комунікатором, так от донести, що, а, власне, ЗАЕС, ЗАЕС має бути прирівнена до ядерної зброї. Тільки так і ніяк по-іншому. А, мені здається, що, звичайно, жахлива катастрофа на Каховській ГЕС має тільки допомогти в донесенні тієї точки зору до наших західних і, до речі, не тільки західних партнерів. От. Сподіваюся, що це робиться, тому що я впевнений, на жаль, ризики є. Звичайно, рашисти розуміють зі свого боку, що влаштувати, скажімо так, трагедію на ГЕС – це жахливо, це погано, але це така історія, яка все ж таки не викличе бажання там у європейських країн там жахнуть ракетами. А от, вибачте, влаштувати другий Чорнобиль, навіть якщо це буде не Чорнобиль, там по масштабах, ну просто все, що стосується ядерки, це дуже больова точка. Відповідно, вони не можуть не розуміти, і вони це розуміють, повірте, що це останній козир, і його все-таки викладати неможливо. Можна постійно лякати тим, що от-от-от він в мене в руці, от-от я там щас как ого-го. От, но при цьому ого-го робити нельзя, тому що якщо ти це зробиш, ну, по-перше, у тебе вже точно не буде козирів, от, а по-друге, ну, це може викликати неконтрольовану реакцію з боку західних країн. Тому так, ситуація дуже складна, але ще раз, тримайте голову холодною і розумійте, будь ласка, ядерка – це вже історія, на яку ми мало впливаємо. Це історія великих країн, це історія в першу чергу Сполучених Штатів Америки. Країни, яка є світовим лідером, країна, в доктрині якої, власне, не розповсюдження ядерної зброї, країна, яка нібито взагалі бореться проти появи ядерної зброї у нових країн. І це та країна, яка, як ніхто, має бути зацікавлена в тому, щоб ніхто в світі не дозволив собі використати ядерку ні в плані зброї, ні в плані техногенних катастроф.
Дуже сподіваюся, що це розуміння є. Дуже сподіваюся, що далеко не все ми знаємо і є по якійсь публічній домовленості. Дуже сподіваюся, що Блінкен не просто так приїжджав в Китай, а він не просто так туди приїжджав. І черговий раз до російських друзей китайці донесли цю думку. В будь-якому разі нам своє робити, друзі. Ніхто за нас нашу війну не виграє. Ми маємо зараз бути як ніхто свідомими того, що відбувається, що йде дуже складна, важка фронтова робота, яка вимагає щоденної підтримки всього суспільства, готовності приймати, що результати будуть не одразу, але тим не менше розуміти, що ці результати неодмінно будуть. Ми обов'язково переможемо в цій війні, в цьому нема жодних сумнівів. Не дивлячись ні на які спроби рашистів нас залякати, прилякати, зробити вигляд, що от, от тепер там ми точно ядеркою жахнемо. Ми маємо просто йти до своєї мети. Тому не ведіться на ці вкиди. Їх буде дуже багато в різних варіантах. Не сумніваюся, що Росія просто використає всі свої мережі, всі свої ботнети, всі канали для того, щоб лякати українців. Тому наше з вами завдання дуже просте. Не лякайтесь і знайте, що е, ядерку все ж таки, я впевнений, вони навряд чи використають. Ну а питання ЗАЕС, я дуже сподіваюся, теж буде вирішено на великому міжнародному рівні. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо це дійсно так, тоді, будь ласка, не забудьте поставити свій лайк, такий, знаєте, повновісний лайк. Не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал Кращої української аналітики в Ютубі. Ставайте спонсорами нашого незалежного видання, якщо є така можливість. І, звичайно, підписуйтесь на наш другий з Мариною Данилюк Єрмолаєвою канал Шоу-Біз, де ви теж можете підтримати нашу творчість. Будемо вам за це дуже вдячні. Ну і головне, друзі, зберігайте голову і серце холодними. Ми маємо перемагати розумом, і ми обов'язково цим розумом цих потвор переможемо. Дякую, до зустрічі.